Усім привіт! десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вийшов на щоденну прогулянку в парк. І ось така мальовнича, гарна, аномально красива погода у нас. Рідко таке буває, коли у цій порі можна побачити такі краєвиди. Вже в Києві порозпускалися квіти на абрикосах, вишнях. Тут їх немає, звісно, в цьому парку, але зараз, як десь і побачив би, так не зрозумів, чи то цвіт дерев, чи то сніг. Отак, неймовірно, зараз виглядає на свіжій зеленій траві цей свіженький, білий, незмарнований сніг. Так гарно виглядає. Піднімаюся. Зараз хочу ще зафільмувати пам'ятник Володимиру Великому на цьому фоні. Отак ось піднімаюсь по схилу, і позаду мене така краса. З самого ранку йшов сніг. Зараз, значить, він вже трохи припинився. І отак його нападало. Ну, на деревах, на траві він залишається, а на асфальті, звісно, тає. І ось такий вигляд має нижня частина парку. По цим алейкам я щодня хожу, прогулююся, а зараз пішов по горі, щоб продемонструвати, як це дійсно виглядає під час цього снігопаду. Ото на дальньому плані арка. Була вона колись Дружби народів, втім зараз її перейменували. І такий гарний вигляд і краєвид всього парку.
Зараз. Ну все. Наступного разу покажу інші е, гарні красиві місця.